Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Донецький «Шахтар» направив тяжко пораненому захиснику України Віталію Шумі, який перебуває на реабілітації в Барселоні, круті подарунки, чемпіонську медаль сезону 2022-2023 років та іменну футболку. Навесні гірники за власний кошт проплатили йому, даруйте, операцію, яку солдату було зроблено в столиці Каталонії. Воїн був командиром зенітно-ракетного комплексу і зазнав важких поранень під Авдіївкою. В результаті мінно-вибухової травми Віталій втратив можливість говорити, пересуватися та самостійно їсти. Боєць переніс 3 операції в Україні і проходив лікування у Дніпрі, Києві та Чернігові. Весь цей час поруч з Шумеєм був його батько Сергій, який допомагає у відновленні прикутому до ліжка сину. Тим часом у Росії пробили чергове дно. Американський боксер Кевін Джонсон, який провів на професійному ринзі 59 боїв, де зазнав 21 поразку, дві з яких від українців у 2009 році. Він поступився чинному меру Києва Віталію Кличку, а у 2022-му українському халку Ігорю Шевадзуцькому, оригінальним вчинком продемонстрував свою любов до російського диктатора Владимира Путіна. Боксер заявив, що вирішив додати до свого ім'я Владімірович, аби зробити комплімент Путіну та бути хоча б трохи схожим до російського терориста. Схоже, що боксер навіть не здогадується, що Владімірович – це по батькові. Нічого дивного, адже багато хто з боксерів на питання, навіщо йому голова, відповідають, що туди вони ще і їдять. Він гадає, що такий крок наблизить його до російського паспорту, який він так сильно бажає отримати, після чого планує залишитися, аби жити і працювати на російських болотах. Мене тепер зватимуть Кевін Владімірович на честь Владіміра Путіна, пишається він. Зі сторони прихильників боксу подібне викликало хейт. Вони відверто явно не оцінили таке рішення Джонсона і називають такий вчинок дурним. Натомість британська влада не видала візу 27-річному хавбеку швейцарського клубу «Сервет» Гаелю Ондуа і не впустила його до Шотландії на матч проти місцевого «Рейнджерса» в рамках третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Причиною такої відмови стали зв'язки футболіста з ворожою Росією. Все через те, що він 9 років жив у країні-терористі, тому має подвійне громадянство. Гаель не лише виступав у російському чемпіонаті, але й грав на чемпіонаті світу 2022 року у Катарі з прапором Росії на буцах. Схоже, що карма наздогнала любителя руського міра. Цікаво, що Ондуа у січні 2018-го підписав контракт з Луганською «Зорею» та пробув в українському клубі до кінця липня того року, коли повернувся до Росії, ставши футболістом махачкалинського «Анжі», за яку колись виступав київський динамівець Олександр Алієв. Олімпійська збірна України з футболу, яка вперше в історії За часів незалежності нашої держави візьме участь у турнірі Олімпіади в Парижі 2024, де за нагороди боротимуться 16 команд, запрошена на товариський турнір, що відбудеться в французькій Тулоні у травні наступного року. Також на команду Руслана Ротаня очікує ще один тренувальний збір безпосередньо перед іграми, куди наша команда виборола путівку як одна з трьох найкращих збірних молодіжного чемпіонату Європи 2023. Контракт з головним тренером Русланом Ротанем був автоматично продовжений до кінця олімпійського циклу, а молодіжна команда під його керівництвом отримала статус олімпійської. Тим часом один з головних претендентів на золоту нагороду Олімпійських ігор в Парижі 2024 року, срібний призер попередньої Олімпіади в Токіо, чемпіон світу і Європи, триразовий переможець європейських ігор, повний кавалер ордену за заслуги, заслужений майстер спорту з боксу Олександр Хижняк відвідав залу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, де зусиллями голови постійної комісії обласної ради з питань сім'ї, молоді та спорту, президента Федерації дзюдо України Михайла Кошляка та партнера проекту Владислава Штамбурга у стислий термін були капітально відремонтовані та стали до ладу роздягальні, душові кабіни та санвузли.
Це було заплановано ремонт в цьому залі. Я поговорив зі своїм другом Владиславом Штамбургом, і ми з ним согласували ремонт у цьому залі. Після ремонту ми приїхали сьогодні проінспектувати, що воно, як воно працює. Ну, будівники зробили свою працю хорошо. К нашому сьогоднішньому празднику присоединився ще Владислав Біндер. Вони закупили інвентар новенький для залу бокса. Це мішки, для ринга матеріали. Ну і ми приїхали не з пустими руками, перчатки подарили дітлахам. Слава Україні, слава ЗСУ!
Титулований боксер був приємно вражений побаченим і разом з іншими почесними гостями, серед яких голова обласної федерації з цього виду спорту Владислав Біндер, чемпіони світу Євген Хитров та серед молоді Микита Засенко вручили юним боксерам рукавички, які мало в чому поступаються тим, в яких боксують зіркові атлети, після чого дійство завершилося галасливою автограф-сесією.
Мені дуже приємно знаходитись в цьому місці, в цьому залі. Це моє рідне. Я дуже радий бачити тих дітей, які тренуються, які, як кажуть, напрацьовують свої навички для того, щоб в майбутньому досягти найвищих перемог, для того, щоб прославляти нашу країну на найвищих п'єдесталах. Тому мені дуже приємно, дякую за запрошення. Я дуже радий, що є в мене така можливість приїхати сюди. Дякую всім тим людям, які Боронять нашу країну і наближають нас до миру, що я маю можливість зустрічатися з дітками, з боксерами, з людьми, які роблять все для того, щоб бокс в нашій країні розвивався, ділитися своїм досвідом і, звичайно, мені приємно сьогодні бути тут.
Більш детально про подію, що відбулася у випуску новин спорту телеканалу ДніпроTV у четвер, 10 серпня. Далі про таке. Напередодні ми повідомляли про те, що спортивний клуб «Дніпро-1» відмовився продавати свого оборонця і капітана Олександра Сватка у болгарський Лудогорець та турецький Алдана Демірспор. Пропозицію у розмірі 1 мільйона євро від болгар була 3 тижні тому, яку дніпровці відхилили. Так само вони відмовили і туркам. Сватка клуб оцінює вище, аніж в 1 мільйон євро, і готовий продати лише тому, хто повністю оплатить клаусулу. Вихованець дитячо-юнацької спортивної школи Дніпропетровської обласної ради Даніл Сідов та студент Дніпровського фахового коледжу спорту обласної школи вищої спортивної майстерності Федір Тюрін у складі збірної України стали бронзовими призерами командного чемпіонату Європи з бадмінтону European U17 Team Championships, який триває в столиці Литви Вільнюсі, поступившись у матчі за крок до фіналу ровесникам з Туреччини. До цього наші співвітчизники виграли усі поєдинки в групі, здолавши збірні Італії, Ізраїлю та Великобританії. В чвертьфіналі українці були сильнішими від однолітків з Польщі. Бадмінтоном Тюрін і Сідов розпочинали займатися у спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву імені Вавілова. Їхнім першим тренером був Сергій Бендін. Далі хлопці працювали під орудою наставника В'ячеслава Олійника з дитячо-юнацької спортивної школи Дніпропетровської обласної ради. І на закінчення студент Дніпровського фахового коледжу спорту Назар Степанов на чемпіонаті Європи з легкої атлетики серед юніорів встановив новий юніорський рекорд України з бігу на дистанції 110 метрів з бар'єрами. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.